Отримаємо DOGS абсолютно безкоштовно і без ризиків. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, попрошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Плюс також прошу вас залишити подобайку на це відео. Сьогодні буде дуже таке цікаве відео, але така ще маленька рекомендація вам. Обов'язково підписуйтесь на наш Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, посилання на канал буде під цим відео, а я починаю. Ну що, шановне товариство, як ви бачите, вихідні з LuckyX. Ура, торгуйте на суму 1 USDT і отримайте DOGS. Погляньте, у нас є така дуже жирна така промоакція, як на мою думку, де в нас є можливість абсолютно безпрограшно отримати DOGS. Звичайно, можна отримати один DOGS, там 10 тисяч, 100 тисяч. Але щоб прийняти участь, вам потрібно всього-навсього зареєструватися спочатку на біржі. Обов'язково реєструємося за реферальним посиланням. Посилання буде під цим відео, тому що від мене отримаєте хороші бонуси, плюс, дуже важливий фактор, це мою підтримку. Майте на увазі. Реєструємося за реферальним посиланням. Ця промоакція актуальна для нових аккаунтів і для діючих аккаунтів. Тобто, якщо ви, наприклад, торгуєте вже на BingX, ви також можете прийняти участь. Це взагалі немає ніяких обмежень. Плюс також, що ми можемо отримати? Ми можемо отримати лотерейні білетики, за рахунок яких ми приймаємо участь в лотерейці. Як ви бачите, ми можемо виграти там 100 DOGS, там що ще у нас є, мільйон DOGS. Ну, звичайно, це мало ймовірно, щоб виграти мільйон DOGS, буду з вами чесний, відвертий, але ми нічим не ризикуємо. По-перше, ми просто реєструємося, обов'язково спочатку реєструємося на біржі, потім тут реєструємося в цій промо-акції. Посилання на промо-акцію буде під цим відео, тому що я вже зареєструвався, відповідно, у мене вже немає цієї графи актуальної. Потім ми проходимо верифікацію, і за рахунок цього ми вже отримуємо один білетик. Тобто ми можемо просто один білетик використати, і нам там випаде певна кількість DOGS. Звичайно, це не будуть там космічні суми і таке інше, але, шановні туристи, давайте поглянемо на цю ситуацію трішки під іншим кутом. Уявіть собі, вам випадає там 1000 DOGS, так? Там нібито щось воно в ваучерах випадає. Ну, ми зараз побачимо, у мене все-таки є один лотерейний білетик, я там відкрив угоду. Ну, давайте трішки вперед забіг, але врешті-решт, структуровно. Нам дається один білетик за те, що ми проходимо верифікацію. Ви можете зробити декілька аккаунтів на знайомих, прокрутити відповідно. І, умовно кажучи, там випадає там 100 DOGS, 1000 DOGS. Це нібито, да, невелика сума, але давайте поглянемо з іншої сторони. Якщо, наприклад, ми забудемо, так би мовити, або перекинемо на гаманець ці DOGS, і, можливо, там через півмісяця, через місяць, через два, через три, може через півроку DOGS виросте в ціні, і він там, можливо, там в перспективі буде там коштувати і 20, і 30 центів. Звичайно, ваша інвестиція, так би мовити, безкоштовна, вже буде щось мати, вже буде мати якусь певну вагу. Тому давайте не засмучуватися, що це, о, там 1000 DOGS, це взагалі копійки, тому що там 1000 DOGS оцінюється нібито там 1,3 долара. Але це при нинішній ціні. Потримати, похолдити відповідно, і ціна 100% зросте. Банальний приклад — це Notcoin, яка Які коли, наприклад, він коштував, потім дав 4 ікси, що тому обов'язково приймаємо участь, ви взагалі нічим не ризикуєте. Ви можете взагалі там зареєструватися, пройти верифікацію, у вас буде один білетик. Потім ви можете відкрити одну угоду на будь-яку суму. Тут написано, просто здійсніть одну торгівлю фьючерсом на будь-яку суму. Я просто відкрив на $80, відповідно. Мені дали один білетик. Відповідно, в вашому випадку це один білетик за те, що ви пройшли верифікацію. Можете також поповнити депозит на $100, також дасться білетик, відповідно. І, наприклад, відкрити угоду. Там треба тримати угоду мінімум одну хвилинку. Відкрили там з одним, з першим плечем чи там з другим взагалі, неважливо. Там нам потрібно просто відкрити угоду. І все. Нам дається лотерейний білетик. Звичайно, якщо, наприклад, ми торгуємо на біржі BingX, відповідно, що я вам наполегливо рекомендую, тому що тут дуже низька комісія, то в нас випадає там більше білетиків. Наприклад, якщо у нас буде торговий об'єм 10 тисяч доларів, то буде там, наприклад, плюс один білетик, там плюс 2 і таке інше, відповідно. Плюс також ми можемо запросити друзів. Якщо ваш друг там робить торговий об'єм, якийсь там більше $500, відповідно, у вас також ну, направляється ще один білетик. Відповідно, якщо у вас там багато друзів, або, наприклад, ви під себе реєструєтесь нові аккаунти, пішло-поїхало і є додаткові білетики. Ну що, давайте спробуємо мою вдачу. Тут у нас є графа, погляньте, вітаємо. Ви виграли у 1000 DOGS ваучери. Тут, відповідно, ще вам рекомендую ознайомитися з правилами. Тут ніби ж такого складного нічого нема. Але ми зараз побачимо, що це мається на увазі 1000 DOGS у ваучерах. Чи це дійсності вони приходять ваучери, ми можемо його продати, чи, можливо, там воно зберігається. Зараз ми це все побачимо. Але спочатку випробуємо, так би мовити, мою долю. Ну що, ви готові? Обов'язково. Обов'язково треба підтримати вподобайку. Тому вподобайку на це відео, тому що тут зараз дуже такий напружений момент. Ну що, перейти, поїхали. Отримаємо білетики. Ну що, поїхали, поїхали, поїхали. І зараз мені. Ай-яй-яй-яй. Хотів для відео, знаєте, щоб було так вау, наприклад, 1000 DOGS, але 5 DOGS, ваучер у вигляді токенів. Ви отримаєте воно на рахунок. Що інтересно. Ну, бачите, мені трішки не повезло, можливо, вам повезе більше, але, повторюсь знов, це промоакція взагалі без ризику. Ви можете просто пройти верифікацію, не закидати кошти, спробували, так би мовити, свою вдачу. Можливо, вам буде 1000 DOGS, можливо, там 100 тисяч, ну, можливо, там і 100, і там і 1, і 10 тисяч. Це, звичайно, круто, класно, тому що, а повторюсь, нічим взагалі не ризикуємо. Тому всім рекомендую використати цю можливість. Кому повезе, звичайно, більше, комусь менше. Мені, на жаль, не повезло. Хоча б було б круто, щоб для відео, знаєте, я виграв там 1000 DOGS і таке інше. Підсумовуючи це все. Крута акція, без ризику. Можете торгувати, можете не торгувати. Реєструємося обов'язково за реферальним посиланням. Посилання буде під цим відео. Приймаємо участь, запрошуємо друзів. Можливо, вам більше пофартить, чим мені, тому що товариство. Бажаю вам вдачі, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, тому що там маса корисної інформації, і жирну подобайку на це відео, тому що, я гадаю, воно було корисне, цікаве і воно було саме для вас.